Дискутували, розробляли концепцію роботи дошкільних навчальних закладів в умовах воєнного часу. Директори 14 прилуцьких дитсадків спільно з консультантами Центру професійного розвитку педпрацівників у рамках практичної панелі з підготовки до нового навчального року обговорили організацію освітнього процесу дошкілля. Педагоги ділилися напрацюваннями по створенню безпечного, комфортного середовища для наймолодших здобувачів освіти.
Хочеться також відмітити ті актуальні проблеми, які піднімають наші директори. Це питання цивільного захисту і організація діяльності наших вихователів в укритті. Ми також рекомендували їм ряд наших рекомендацій, надали документи, перелік, інформаційний перелік, всякі посібники, які допоможуть їм організувати освітній процес так, щоб він був комфортний, так, щоб він був мобільний.
Форму навчального процесу, в основному це дистанційна, в дошкільних навчальних закладах обиратимуть рішенням педради. Обов'язково враховуватиметься думка батьків. В ході зібрання працювали над оновленням освітніх програм, удосконаленням проєктів річних планів.